2015 року професор палеонтології в університеті штату Монтана Джек Хорнер як ніколи наблизився до своєї мрії побачити справжнього динозавра. І допомогла йому в цьому звичайна курка. За словами Хорнера, є три основні етапи модифікації для створення курячого динозавра. Потрібно додати довгий хвіст, видозмінити клюв на пащу з зубами та модифікувати крила у руки з кистями. За 7 років роботи вченим вдалося подолати найважчу із перешкод – перетворити курячий дзьоб на морду динозавра. Мільйони років тому птахи та рептилії, скоріше за все, мали схожі шляхи розвитку ротової порожнини. Тому вчені зосередились на двох генах, які відповідають за формування обличчя. Вони спільні для птахів та рептилій, але проявляються по-різному. Заблокувавши кілька білків у курячого ембріона, вчені змусили його розвинути замість дзьоба структуру, що нагадує пащу динозавра. Поки що жодна з динокурчат не вилупилась. Можливо, це на краще. Бо хто зна, які сюрпризи можуть принести експерименти по пробудженню генів динозаврів.